Всім привіт! Чи задумувались ви про те, кому вигідні біженці з України? В Європі вигідні? Ну, давайте поміркуємо. Я вже якось рекомендував книгу «Наступні 100 років», яка вийшла в 2009 році, який автор так не двозначно, але передрікав події, те, що Росія буде хотіти просуватися на захід і так далі. І от в цій книжці було описано про проблеми демографії. Демографії в Європі і в Америці, в країнах Заходу, скажімо так, що після Другої світової війни був бум народжуваності. І дуже швидко зростало населення в Європі, в Америці. Але поступово, поступово, поступово це, ну, народжуваність падала, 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 падала. І от зараз вже негативна демографічна ситуація в Європі, ну і в Америці, в принципі, також. І вони це все будуть компенсувати. Він так передрікає. Він там писав, що я вставлю скріншот, що десь приблизно у 30-ті роки, як би це дивно не звучало, почнеться залучення в розвитих країнах, в розвинених країнах почнеться залучення емігрантів. Конкуренція в умовах для того, щоб люди переїжджали в ту чи іншу країну. Ну, на той момент, у 2009 році, це, можливо, звучало і дивно, але зараз, враховуючи, я тут повставляю зараз ці скріншоти за 2022 рік, скільки в країнах Європи була сальдо народжуваності та смертності, і ви самі побачите. І воно усюди негативне. І от недавно була новина про те, що у Польщі найгірший показник ну, взагалі за останні роки народжуваності, смертності. Ну, тобто, по всій Європі це велика проблема. А тепер, уявіть собі, є такі класні українці, працьовиті, з європейським менталітетом, які знають мови, які мають вищу освіту. І в основному це жінки з дітьми. Клас! І вони приїхали і позаймали робочі місця і покращили демографічну ситуацію. Клас. Чому ні? А ще й почали працювати, платити податки. А тепер уявіть собі, що треба зробити, щоб в країні народилась дитина, виросла, доросла до працездатного віку, почала працювати. А тут бах, і заїхало там, ну, у Францію, наприклад, там, за офіційними даними, 150 тисяч людей, з яких там, я не знаю скільки, ну хай навіть якщо 50 тисяч працездатного віку, а інше це діти і там пенсіонери. Це все одно круто, тому що діти, вони будуть рости, інтегруватися в цьому суспільстві. Ті працездатні підуть працювати, будуть платити податки і забезпечувати тих непрацездатних ну, пенсіонерів, ну і не тільки їх. Тому я думаю, що <laughs> це дуже і дуже вигідно для Європи. Ну і в Америку ж поїхали, для Америки не знаю. Ну, напевно, що також. Напишіть, що думаєте з цього приводу.